Робота удень і вночі, їзда між дорожніми вирвами та вдячні й недуже клієнти. Усе це особливості життя-буття жінки-таксистки. Ми продовжуємо соціальний цикл про звичайних черкащан. Сьогодні наша героїня Олена Козєнкова. Дивіться.
Раніше Олена була торговим агентом, та вже 5 років як таксує черкаськими шляхами.
Вот только умеет тосол доливать. Все остальное по ремонту машины делает у меня муж.
На роботу таксистом довго не брали, хоч водійського стажу тоді було більше 10 років.
Ну, я себе купила карту, отметила на ней магазины и по магазинам определяла районы.
Працює завжди вночі, щодня по 8 годин. Сьогодні підсобляє чоловікові.
Алло, привет. Ну что, я заступила на работу. Вместо тебя сегодня поработаем, чтоб ты отдохнул. Нивы троечки, здравствуйте. Поставьте, пожалуйста, в работку.
И вам добрый день, хорошей работы, хорошего настроения.
Спасибо.
Вона по-жіночому наводить марафет та мчить на перший сьогодні виклик. Клієнти, каже, бувають різні, а інколи навіть дивні.
Сел парень, ему взбрело в голову ехать в сторону Чигирина, там одно село было. Сначала, говорит, поворачивая в лесопосадку, повернула в лесопосадку, потом говорит, сейчас будет кладбище, остановись на кладбище. <laughs> Я подъезжаю, смотрю, точно кладбище. Испугалась так. Он говорит, только не уезжай. А сама сижу и думаю, боже, что ж делать?
Дорожні вирви, парковки на узбіччі, непроїзні двори та відкриті люки. На все це Олена ледь стримує гнів, адже встигнути до клієнта треба за 3 хвилини. Утім, лаятися, як чоловіки, собі ніколи не дозволяє.
Вот у нас три полосы, одна налево поворачивает, другая направо. Вот вы видите, как автобус объезжает яму. Вот и я объезжаю, нарушаю правила, а иначе такую большую яму уж по-другому не объедешь.
Щодня бачить різні ДТП та розборки на дорозі.
Вот начинаются проблемы. Ну, быстрее всего не поделили дорогу.
Замовлень зараз у Олени дуже багато. Не любить у салоні балачок про політику та соціальні проблеми. З позитивом живе сама і заряджає ним інших. Хоч зізнається, найважче перевозити стареньких, вагітних та чоловіків-воркунів.
Многие мужчины начинают подсказывать, особенно мне нравится, когда говорят, поворачивай направо, показывает налево. А вот, ну, просишь их не мешать.
Жінці-таксистці пасажири довіряють, а чоловіки-колеги поважають.
Учу водителей. Вот я не скажу, что я сильно опытная, но есть нюансы, которые я лучше знаю.
Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.